Відбулися чергові матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026 в Європі, за результатами яких з'явилися нові зміни в турнірній таблиці. Відразу варто зазначити, що відбір стартував у березні тільки в половині груп від G до К включно. Решта європейських збірних у березні грали в плей-офф Ліги націй, у тому числі й Україна, тому стартували у кваліфікації пізніше. У групі А в лідери вийшла збірна Словаччини завдяки перемогам над Німеччиною і Люксембургом. Причому перемога над збірною карликової держави була здобута лише на 90-й хвилині. Таким чином, словаки мають 6 очок. Північна Ірландія та Німеччина мають по 3 бали. В Люксембурга 0. У групі Б Швейцарія очолила квартет з 6 очками у своєму активі. На другій сходинці Косово з 3 балами. Швеція та Словенія набрали лише по одному пункту. Данія та Шотландія борються за першу сходинку у групі С, маючи по 4 очки. Греція відстає на 1 бал від лідерів. А головним аутсайдером є Білорусь, яка програла обидва матчі. Українська група Д почалася для нас вкрай неприємно. Команда Реброва поступилася Франції і здобула всього очко на полі Азербайджану. Натомість Ісландія, потенційно наш головний конкурент, розбила азербайджанців 5-0 і скромніше програла французам. У групі Е Іспанія відірвалася від Грузії і Туреччини, набравши 6 очок, у грузинів і турків по 3 бали. А Болгарія остання з нулем в активі. Португалія очікувано домінує в групі F, набравши 6 очок за стартові два тури. Вірменія розжилася 3 пунктами. А Угорщина та Ірландія поки пасуть задніх з одним балом. В групі G панує двовладдя. Нідерланди і Польща набрали по 10 очок. Правда. У помаранчевих є одна гра в запасі. Поруч розташувалась Фінляндія 7 балів. У групі H Боснія і Герцеговина вперше втратила очки, програвши Австрії. У обох тепер по 12 пунктів, але команда Рангніка зіграла на один тур менше. Далі йдуть Румунія 7 балів, Кіпр 4 бали, а Сан-Марино останнє з нулем. У групі І на вершині Норвегія, яка зразково провела перші 5 матчів. Італія та Ізраїль сподіваються відіграти 6 пунктів відставання від вікінгів, Естонія і Молдова у ролі статистів. Трохи заплутаніше в групі J. Північна Македонія несподівано очолює групу з 11 очками після 5 матчів. Далі йдуть Бельгія та Уельс, які мають по 10 пунктів. У червоних дияволів гра в запасі. У Казахстана 3 бали, в Ліхтенштейна 0. У групі К визначився очевидний фаворит. Англія продовжує ідеальний хід, набравши 15 очок у 5 турах. Сербія 7 очок. Друзі Путіна отримали ляпаса від трьох левів і пропустили вперед Албанію, яка має 7 очок. Латвія має 4 бічали. У Андорри традиційний бублик. У групі Л одразу два лідери – Хорватія та Чехія. За третю сходинку борються Фарери та Чорногорія, які мають по 6 балів. Аутсайдер групи – Гібралтар 0 балів. Хто, на вашу думку, має виходити на чемпіонат світу? Свої думки пишіть в коментарях.